Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. А я все знімаю і знімаю своє кольорове скло, і не тільки кольорове, на ось такому фоні. Фоні мого фруктового саду, це початок мого саду. Є, ви бачите, яблучка, і це поки що літо. Це перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вже в одному з відео говорила, що викладати буду, можливо, і восени, а можливо, навіть і взимку. А чому знімаю? Знімаю пачками, тому що я зараз перепаковую коробки. У мене було все навалено, знайти щось нереально, тому що грішне з праведним все запаковано. І тому я хочу навести якийсь трішки лад. Сьогодні мова йде, і мова буде йти про вазочки. Вазочки з кобальтового скла, синього скла. Вазочки цікаві. Ви бачите одну із них. Виробник, знову ж кажу, я не знаю, тому це не інформаційне відео, а тільки для того, щоб помилуватися ось чудовим склом. Скло, бачите, ось таке накладне подвійне скло з алмазною різкою гарною. Узор, можна сказати, досить таки багатий. Невеличкі такі постаментики, як то кажуть, спідничка, ось таке денце. Ось таку красуньку я придбала. Купувала я ці вази в різний час. Від, ціна була від трьохсот, вірніше, до трьохсот гривень. Це максимальна. І, і яку за скільки вже не можу вспомнити. Ось така ваза. До речі, це не надто дорогі вази, і я їх часто зустрічала в оглядах. Ось такий малюночок. Також двохшарове накладне скло, таке ж саме денце. Ось така красунька. По висоті практично вони однакові. Далі йде ще простіший такий геометричний малюнок, ось такий. Насолоджуватися будемо синім кобальтовим склом. Ось така вазочка. Далі буде ще меншенька. Ось такий малюночку. Це, якщо це насичене синє, то це більш таке, бачите, блідо-синє, ближче до голубого. Ось така вона.
Ви, ви заува-, замітили, що дно практично у всіх однакове. Так, ось так ось. А далі вже будуть йти меншенькі. Ось за цю вазочку я точно знаю, що це Стрий. Це скло. І це Стрий, ви дивіться, тут навіть є, зараз, якщо камера зловить, зараз ціна є і клеймо є. Ось так от Стрий. І ціна шістдесят шість копійок, шістдесят вісім копійок оцієї вазочки. Їх в свій час Стрий випускав досить багато, і це період уже шістдесятих років, тому що є ціна, якби ціни не було, можна б говорити про вік більш старший. Бачите, тут навіть є ось такі пухирці, незалежно, що це початок шістдесятих років. І насичене синє таке кобальтове скло. І завершувати буду я свій огляд ось такою маленькою вазочкою. Да-да, це не стакан, це саме вазочка, тому що вона ось, бачите, така не прямо, прямоугольна, не прямокутна, а ось вона має такий згин. Тут квіточки зображено, це також двошарове скло, алмазна різка. Бачите, чудові такі квіти з листочками, з бутончиками, з імітацією квітки. Ось така вазочка. Так, а тепер ми їх всі разом роздивимося, щоб була загальна картинка. І ось полюбуємося ось такою фарфоровою скло. Ось таке, пробачте, будь ласка, я вже заговорилася. Ось таким кобальтовим синім склом. Перегрілась я сьогодні. Вибачте. Дякую вам за підписку, за те, що ви дивитесь. Дякую за коментарі. Мені приємно. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.